Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас до карти дня. І, як зазвичай, у нас три карти. Цього разу не випала карта, це говорить про те, що для України сьогодні немає карти, тобто є тільки для вас. Ваш, як би це сказати, індивідуальний розклад. І так, вибирайте інтуїтивно свою карту, а ми поїхали. І так, карта номер 1. У нас тут десяточка кубків. Мої дорогенькі, це чудова карта. Взагалі-то сьогодні, якщо я не помиляюся, мої дорогенькі, сьогодні субота. Це можуть бути якісь юбілеї, якісь свята, весілля, якісь ну, партії, як то кажуть, знаєте, якісь зібрання. Ось, але з другого боку, це якщо я на суботу роблю, бо я не в курсі, <laughs> як то сказати. Я завжди карту дня роблю інколи за день, за два наперед. Інколи і за три, якщо маю щось, наприклад, на вихідних якусь справу. Ось. Тому ця карта говорить про, знаєте, такі дуже великі емоції, велика удача, якісь приємні розмови, якісь забави, весілля якесь. Знаєте, якось, ну, от, знаєте, ну, як би там вам сказати, це вас сьогодні переповняють емоції. Ви сьогодні повністю, як знаєте, на емоціях, на якихось відчуттях, на інтуїції. Тут може бути, звичайно, і успіх в якихось справах. Ось. Але це більш за все для вашого задоволення сьогодні. День для вашого задоволення. Дивіться, зробіть щось в задоволення особисто для себе. Обов'язково. Карта номер 2. Тут у нас іде теж кубки, тут королева кубків. Королева кубків теж відповідає за емоційний стан, за інтуїцію. Тобто у вас сьогодні має бути дуже чутлива інтуїція, теж емоційні, теж приємні моменти. Тобто, якщо виходить людина, значить з людьми. Тобто зустрічі, розмови, випадково зустрілися, домовилися на каву, хтось забіг додому. Приємно з кимось побалакати. Ось, примирення теж може бути, закоханість може бути. Знаєте, це коли людина літає в облаках, ось, і зачарована, очарована кимось. Карта номер 3. І так, тут у нас теж кубки, і тут у нас четвірка кубків. Тут уже людина перенаситилася емоціями, перенаситилася якоюсь інформацією, вже наїлася, напилася і обіцянками, і цяцянками всім на світі. Тут уже людина, ви їй щось пропонуєте, Не підходь до мене, я вже не хочу, я вже цього не хочу. Ви знаєте, вже, ну от, по горло, по стелю наїлись, напились, нажерлись, ну, я вибачаюсь, нажерлись, знаєте, це ну, от щось, що занадто, то нездраво. Оце і є ця карта. Вам сьогодні можуть дещо пропонувати. Зверніть на це увагу, це можуть бути якісь дуже прекрасні шанси. Але у вас такий якийсь настрій, ви можете через якісь дрібнички, через перенасичення інформації там, чи ще щось, не звернути на це увагу. А в наступній карті ви дуже можете пожалкувати. Ось так. Ось. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за вашу підтримку, за ваші вподобайки, ось, за ваші коментарі і приємні-приємні слова. Бажаю вам, мої любі, гарного, мирного дня. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!